Доброго дня усім. Саджаємо картоплю. Щоб не говорили, що не показав відео. Не було кому знімати, хлопці. Ось тільки оператор, ось бачите, помічник. О. Саджаємо з братом удвох. О. Ось бачите, такі радочки вийшли. В принципі, рівненько. На п'ятдесят сантиметрів саджаємо ми картоплю і зразу загортаємо. Ось так. Ну, тут десь приблизно п'ятнадцять сотих картоплі. О, щоб не казали, що не своїм саджаю. Ось дивіться, мототрактор. Тільки ось останню гоньку зайшли до яру. О, фрезерував, ось дивіться, з новими ножами. Бачите, як земля, ні грудок, нічого немає. І картоплю як посадили, теж грудок немає, все чітко. Бачите, ось дивіться, помічник. Ня. Бачите? Помагає трохи. О, так що якось так. Земля м'ягенька, вологи немає, ось бачите, ми скільки ж тут минут. Ну ось о, п'ять пройшли останню гоньку. І бачите, земля зразу сохне, як пісок виходить. Що ждати, не знаю. Якщо навіть буде мороз, земля в зем... ну, зем... бараболя в землі, вибачаю, вже аж заговорююся, е, то морози зараз все рівно поверхневі, картопля внизові, пригорнута, нічого їй не буде. Ну, якщо я не правий, пишіть в коментарях обов'язково. Вже зафрезерував приблизно дев'яносто сотих, плюс-мінус ось так. Ну, ще трошки по наймах пішов два городи. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, лайки, обов'язково підписуйтесь і до побачення.